З таких, що ми маємо без переднього моста. дві тисячі вісімсот п'ятдесят Скаут, дві тисячі сімсот п'ятдесят Кентавр. Кентавр триста п'ятдесят можна взяти за двісті. Я просто зараз на прикладі покажу, яка тут коробка. Ось, дивіться, просто на хвилинку теж. Різниця з мотоблочною. Ну да, вона теж корчна, вона не суттєва. Е, різниця суттєва, розумієте, по, по трансмісії. Тут же не буде вас вали обривати, тут не буде геморою. Плюс на трьохточку ви вже зможете працювати. Далі де не все навісне сяде. Тут можна треба уточнити, бо ця навіска, вона не піднімає там півтони. Вот. Но якесь облегчене навісне, там сажалка теж має бути облегчена. Має бути пушки, пушок менший. Там два двадцять п'ять вірокс, наприклад, він саме маленький, він з ним справиться. Якщо копачка, має бути м, копачка грохотного типу, маленька. Ну, тобто, ну, все одно під кардан, там фреза, це ж саме під кардан. Тож вже хто а, працює, там, в кого є там гектар півтора-два, то має розуміти, що на трьохточку все одно то інша йде робота. А трактор на сьогодні з трьохточковий, трьохциліндровий стоїть, вибачте мене, від п'яти, ну, від чотирьох штук баксів, якщо будь без передка, і від п'яти з передком. І в тому, в такому розкладі тракторець за три тисячі з передком, за три тисячі з передком, то є шара, я рахую. Я рахую, що то є шарова ціна дуже хороша. Вот, тому звертайтеся по тих кентаврах, я вам так від себе скажу. Особисто в нас на Мінітрактор Україна, в мене купляли таку техніку, люди працюють на ній. Перший кентавр двісті сорок чотири дроб десять, там було багато дуже недороботок, були люфти на рульовій тязі, були люфти на передньому мостові, треба було там, коротше, ну, не на самому мостові, на шарнірі, там, що крепе мост. Треба було багато допрацьовувати, дуже багато допрацьовувати. Тако по, ну, по всіх кріпіжах, по тягах і так далі. А, ну, плюс, понятно, що по кузову, там, тут же є, бачите, перемичка між крилами, там не було. Ну, такі куча моментів. Тут же е, дроб десять оці новіші, їх же допрацювало, вони не тільки капотом відрізняються. Тут по мілочах допрацьовували. От бачите, навіть руль кручу, нема люфта. От я кручу руль. Нема люфта. Там був сразу люфт. Е, сама ко... ось ходила тако, вперед-назад. Ось о, тут. Ну, тут я не покажу, бо воно все замерзло. Ну, коротше, тут трактор до-, до-, доробив. Плюс велике колесо двадцяте, переднє шістнадцяте. Тобто тут він вже такий, виходить, височенький. В нього гарний дорожній просвіт. А, ні, вибачаюсь, тут чотирнадцяте, шістнадцяте йде на триста п'ятдесятому. От. Цей зроблений так.
От, ну, тим не менш, як варіант, хлопці, як варіант. Я ж не говорю, що панацея, і то, то це дійсно самий дешевий варіант. Ну, знаєте, і продати його потім може бути нормально. То не якась непонятна корчина, коли я вас мертвим грузом стане. Та коробка буде ходити, то мост буде ходити, мотор той буде ходити. А як шифінг, шифінг теж можна дуже, дуже, дуже вигідно потім. Ну, продати, щоб потім купити щось там краще, чи, чи сильніше, чи потужніше, бляха. У мене запотіває постійно та камера, я не можу. Тому, хлопці, чисто як варіант, вполне собі може бути. Вполне собі може бути. Звертайтеся, ми вам привеземо. Доставка у нас є безкоштовна, передоплати ми не беремо. Розрахунок весь іде на місці. Такі о є, як варіант, тракторці. Малі. Трьохточкові. Від двох шістсот до трьох там двісті. Я вже буду максимально з передком. І вони будуть працювати. Вони... Я чому я так кажу? Тому що, по-перше, в нас багато купило, а по-друге, дійсно, шифінговська коробка, вона, ну, вона працює в людей. Там, да, свої нюанси, там прокладка прогорає, там є якісь по мелочі, ну, багато дуже по мелочі тут нюансів по цьому трактору. Ну, якщо бути чесним, від того красочного до електрики. Ну, блін, що ви хотіли за три тисячі? Ну, реально. Ну, за три тисячі навіть японця беушного, самого усосаного, там, конченого, взагалі, який там вже на коленях стоїть, не возьмеш. Про М Т З я вообще молчу. За три тисячі М Т З купити то нереально. Навіть Т сорок в нормальному стані. Ах, який старий ще радянських часів, який вже теж там, ну, на коленях раком стоїть. Він стоїть буде три з половиною, чотири. Ну і, блін, куди їм? Що їм, блін, ну, ну то, то бред, я рахую. Так, а кентаврика, то, то сучасно, то і в обслужуванні дешеве, знаєте, запчасті стоять три копійки. В кожному ларьку, де то у вас в райцентрі, е, це як його, ларьок, де продаються сигарети, потім там, де продається розсада для тьощі, і потім третій запчасті для мотоблоків. Бо там на ньому, на нього всі запчасті, ну, більшість ви там можете взяти. Тому обслужити його не проблема взагалі. Як і шифінг, шифінг. Як і шифінг. Тому що зараз всі будуть люди пересідати з мототракторів на такі трьохточкові. Хто там трохи вже поработав, там має якусь землю, має якусь халтуру, по калимах їздить, навіть ту картошку копати на цьому з трьохточкою. Він купив грохотну сажалку, ну, копача грохотного за десять тисяч гривень, п'ятдесят Д Т З посилену в нас. І все, собі шуруєте, робите. Сезон відпрацювали, заробили гроші, потім пересіли на шифен. Сезон відпрацювали, заробили гроші, взяли собі там вже якусь сінта якогось чи РДшку. Так, роки через чотири у вас ото цілий буде парк стояти, Лово п'ятсот чотири буде з кабіною з кондієм стояти.
Е, буде цей у вас джип якийсь під жопою, нормальний якийсь крузак. І ви себе будете вже, ну, пальці, як то кажуть, тако ставити і вже, як то кажуть, піднялися. А вас потім спитає людина, там, а як ти так піднявся? А ти скажеш, я починав з кентавра. Я починав з кентавра. Тому майте на увазі, от цей трактор, цей трактор, це для, для мужиків, які в планах мають розвиватись, якось заробляти, щось думати і піднятись. Бо наші державні зарплати вижити не можна. Неможливо це вижити просто. Просто голодна смерть буде. Тому, хлопці, давайте. А що маємо, коротше, то маємо. Показав, вроді розказав, як по-чесному є, тому звертайтеся.